Під першим Балухта Євгеній. Зараз переходимо до складу господарів. Господар Олександр та спостерігач Єщенко Сергій. Повертаємося до баталії в нашому поєдинку. І сьогодні Агромат буде зі всіх сил. Зараз потужний удар, класний удар у виконанні пробити. Удар по воротах, але голкіпер рятує власний колектив. Дуже якісний виконавець. Удар по воротах! Цікаве рішення було прийнято. Так, ще один голкіпер є. Лисенко сам зараз на своєму майданчику. Грають перед власними болівальниками, а ще при тому, що до господарів Авалону. АВАЛОН. Удар з-під суперника, на контратака від господарів. Пробити потрібно. Удар по воротах! Добивання! Гравець під тринадцятим номером, який знаходився на дальній стійці. Це Комар. Вижили з цього епізоду АВАЛОН, заробили стандарт, дуже небезпечний момент, рикошет. Від Загорулькоян. Удар по воротах небезпечний зараз пробиває технологія Агросвіт. І Лисенко на місці. Контратака від Авалону. І Прокопчук пробиває. Захисники вдало грають, підхоплення. Передача, забивати потрібно. Ох, як... І ще один удар, стійка. Передачі потрібно чіплятися. Підхоплення відбувається лише. Зараз удар по воротах. І удар здалеку рятує. Саме для цього виконавця непогана передача проходить. І забивати потрібно, удар, стійка. Степан. Контратака від технології Агросвіт. Небезпека, удар по воротах. Ох, як грає. Пробиває Бараник. Якби не голкіпер, то ох, який удар зараз через себе. Взагалі була краса. Зараз контратака, фактично в три в два. І що? Малюк! Передача! І АВАЛОН виходить вперед. Ось вам, друзі, все-таки кількість переходить в якість. Ви подивіться. І Прокопчук. Голепад. шість шість рахунок. І так, полюбляють п'ять команд в першій групі. Це удар. І ось Прокопчук. На правий край грає. Точно закидання на Прокопчука на правий край. І Прокопчук може обіграти опонента. Прокопчук потрібно бити. Опонентів не давати рухатись вперед. Перехоплення. Вихід віч-на-віч. Степаненко, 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 Степаненко. Прибуває, рятує. Марко, Марко, Мар набирає оберти по центру. Передача Шевченко. Шевченко.
Технологія Агросвіт з м'ячем. Удар по воротах, рикошет. Це буде дуже важко. Але потрібно переміщатися швидше. Удар, рикошет. І відразу блокує навіть прострільну передачу, не то що удар. Встигає зараз переміщуватися. І зараз Технологія Агросвіт намагається врятувати цей поєдинок. Залишається дуже мало часу. Знову дня і мирного неба над головою.